Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас корисна запіканка зі шпінатом, багата на протеїн. На початку потрібно відварити курку. У киплячу воду відправляємо цибулю, моркву, селеру, лавровий лист і куряче м'ясо. У мене дві ніжки, з яких я попередньо зняла шкірку. Залишаємо варитися до готовності. Коли курка готова, виймаємо її з бульйону. Бульйон можна використовувати на вашу думку. Даємо м'ясу охолонути та відокремлюємо м'ясо від кісток. У блендер відправляємо яйця та яєчні білки, шпінат, суху цибулю, псиліум, сіль, оливкову олію, куряче м'ясо, воду і все добре подрібнюємо. Це можна зробити і за допомогою ручного міксеру. Наприкінці додаємо розпушувач і перемішуємо. Виливаємо суміш у підготовлену форму, змащену олією, і залишаємо на 10 хвилин, щоб псиліум набряк. Зверху посипаємо насінням і відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 55-60 хвилин. Коли запіканка готова, даємо їй трохи охолонути, нарізаємо та подаємо до столу. Запіканка може трохи осісти, це нормально. Запіканка виходить дуже смачна, ніжна та ситна, готується швидко та нескладно, підходить на будь-який прийом їжі – сніданок, обід, перекус чи вечерю. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!